Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Одесу на найближчий час, Одеса і Одеська область. Що чекає найближчий час? І так, дивимося, що чекає найближчий час. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайки і поділитися цим розкладом. І карта випадає десятка часов, ця карта випадає однозначно негарна. Це як масованих обстрілів, так і ще карта може говорити про те, що люди дуже сильно накручують себе, переживають, щоб їх обминуло це все. І зірка говорить, що подається надія на те, що буде краще. От люди дуже переживають і накручують себе, і думають, що буде згодом краще. Надію якусь мають, але ця карта ще говорить про те, що обстріли йдуть по енергетиці і проблема зі світлом і водою. Однозначно. І ще карта може говорити, що дуже сильно йдуть великі обстріли коло води з моря. З моря, якраз, бачите, водичка, море, далеко світло летить і так далі. Бачите, по двох картах можна скільки всього сказати, що багато негативу в Одесі. І так, дивимося, Одеса і Одеська область. Тут карта говорить про об'єкти, які мають велику цінність. Але ще карта говорить обстріл, об'єкти, які мають велику цінність, обстріли центру і накопичення ресурсів. Але ще карта говорить про те, що Одеса не впадає в відчай, розвивається, стає більш, як кажуть, розвиненою, могутньою, допомагають їй, допомагають фінансово, але можуть не допомагають не тільки фінансово, ще й допомагають матеріально. Тут карта каже, є допомога. Дивимося далі. Допомагають із теплом і так далі. Із провізією, продуктами, можливо, людям допомагають. І так. Це таке діло. Так, дивимося. Одеса, що чекає найближчий час. Воєнні дії. Карта випадає війни. Однозначно. Король часов – це однозначно стратегія, війна, посилення обстрілів, дві карти мечів і дві карти розвитку. Тобто б'ють по будинках, по якихось запасах, можливо, заводах даже. От, б'ють енергетику. Однозначно скажу, що це велика стратегія.
Так, правильні дії. Да? Ну, це карта церкви може підпасти. Там, де люди учаться, там, де вчаться. Можливо, це пов'язано з тим, з інститутами якимись. З інститутами може бути. І шестірка жезлов випадає про перемогу, про досягнення якихось бажаних результатів, отримання лавру перемоги, як кажуть, перейти якийсь важкий етап по війні, от карта війни, і якийсь пройти важкий етап. Що за важкий етап? Про героїзм, про визнання. Можливо, щось буде по війні, правильні дії, зроблені по війні і завершення. Ну, щось може буде полегшення якесь іти. Раз далі подивимося по Одесі, по війні. Де саме більше обстрілів в найближчий час буде? Зараз подивимося. Одеса найближчий час. Ймовірні обстріли, де саме більше. От дивіться, карта випадає. Берег, вода. З води. З води летить по енергетиці. Ой Боже, всім підряд. Всім підряд. Хоч є якась і надія, карта каже, але всім підряд. І жертви будуть. Розрушення, жертви б'єм чим. Я от як запитав, де саме більше, так в мене прям карта показала, що от летять прям дрони безпілотних, як раніше, бачите, як раніше, на краю. От моря. Берег, порти саме більше страждають. Але дуже страждає енергетика, особливо по світлу. Проводяться маніпуляції, контроль, власть, перспектива на майбутнє. І ще королева часу може говорити про військову аналітику, командування. Командування, да? Говорити всім.
Маніпуляції, командування, жертви, сильний обстріл. Я так скажу, тут більше карта випадає як війна создать якийсь негатив для людей. От чисто для людей. По світлу, по воді. От не дать розвиватися, не дать спокойствия. Маніпуляції провести. Проводять маніпуляції, маг, я все зможу. Ну, по магу, тут да, тут все зможе, ну тут активність дуже велика випадає. Дуже велика активність з води. З води дуже велика активність. Прислухайтеся, придивляйтеся до себе, тому що інтуїція вам підказує, що і як може бути. Тому що жертвами тут однозначно випадає, нікуди не дінешся. Війна з жертвами, обстріли з жертвами. І Верховна Жриця каже про тайни, про вибор, про підказки. От йдете, раз щось підказує вам. Тому що дієвість, обстріли, вогонь, активність велика падає. Особливо, бачите, все йде з води. Порт, кораблі. От чомусь тут якось з води вас себе весь час іде. Я не розумію, откуда вони там з води пускають. Можливо, просто берег, ну тут дивлюся, дивиться на воду, знаєте, з води. Активність з води, вогонь з води. Так, ймовірність обстрілів, де найбільше? Одеса. Аграрії, накоплені ресурси, вагання, переживання, дуже великі проблеми. Але проблеми чомусь тут випадають більше як з ресурсами. От найбільше обстріли я питаю, у мене карта говорить перейти десь далі, карта евакуації, карта переживання, зробити вибір, можливо, десь переїхати. Чомусь так карта випадає. Ну, тут вода, початок, біля води, проблеми коло води. Хто близько живе. І дев'ятка пентаклів говорить про, ну, про людей, про домашнє. Це не про те, що про якесь, про самозабезпеченість, тобто найбільші обстріли, як по жилих якихось кварталах, іменно людей.
Це про незалежність. От людина, знаєте, як сама самозабезпечує себе, все в неї є, якісь ресурси, якийсь будиночок, не багатоетажні, як дома, а про якісь такі, знаєте, як частный сектор. Потім думаєш, куди уйти, тому що твоє жилье вже не потрібне. Поле боя, жертви, разрешить ситуацію, подумать. Карта суди, Феміди. Ми в вогневій позиції, нам треба буде боротися. І все буде по справедливості. Продвиження, ні, продвиження не буде, тут все тормозиться. Але тяжесть війни остається. Паж, да? Інформаційна війна ще ведеться. По пажу ще інформаційна війна ведеться. Тут карта каже про якусь таку, знаєте, про розвідку, про якісь новини, про інформаційну війну, про якусь отаку, знаєте, імпульсивність, активність. Але вона якось так, як заходить в глухий кут. По рицарю Пентаклей, ну от нема розвитку. Нема розвитку. Чисто обстріли і все. Сила. Питаються от людей тримати в страху. От карта випадає, карта страху. Сила і страху. Тобто інформацією придавить і застрашить. Ілюзія. Сімерка кубків. Ілюзія. Я поняв. Поняв, про що тут говориться. Тут говориться про те, що нав'язати людям ілюзію. Ілюзію страху. Що щось може бути сильніше, активніше. І от таке, знаєте, суворіше, можна ще так сказати. Нав'язати. Ввести в страх. Заблуждення, так можна сказати, тим словом. Тому б'ються і заводи, проводиться сильно велика робота. Тут і, от мені як по карті по лицарю показує, по лицарю, от, так скажу, по лицарю, по пажу, як і інформаційна війна йде, а от по лицарю показує активність, вогняна активність. Вогняна активність. Тобто тут більше ведеться як от така війна, яка інформаційна. Завести в заблуждення і навести страх. Тому от і по роботі, от заводи б'ються по роботі.
Обстрілюється, як, знаєте, як зробити якийсь дискомфорт і по світлу, і по теплу, по воді. Не дать розвиток. Ну, тут, бачите, поставить частный сектор і ввести от в смуту. По п'ятірки кубків це страх, переживання, втрати і от таке. Ну, в емоціональний кризис, як кажуть, у вигорання емоціональне ввести людей. Ну, більше так, як дуже великі такі якісь переживання, в горе, втрату, в жалобу. Ну, тому що ви самі розумієте, будинки б'ються, людей, як кажуть, вибивають, держать в страху. Особливо тут випадає як в нічний час на березі, порти. Не дають людям працювати. Ну, ставляють, як кажуть, дивіться. От карта каже, двойка пентаклів, дивіться. Ви самі бачите. Підійдіть на берег і самі бачите, що робиться. От двоєчка, очі. От на море дивитесь, якраз карта моря випадає і берега. Дивіться самі. Але це ілюзорне. Ілюзорно. Дивіться ілюзорно. На самом деле домовленість. Ну, по четвірки пентаклів ця карта така не дуже, я б сказав, і гарна. Це як блокада, щось не дать. Окупація, блокада. Ну, окупації там не буде. Але тут блокада і по шестерки як матеріальна помощь, але тому дать, тому не дать. Але це карта ринків. Карта ринків. Так що будьте обережні на ринках. Зараз я гляну, чи будуть на ринках обстріли. От в мене якраз ринок випадає. Найближчий час, чи будуть на ринках обстріли. Дивіться, криза випадає. Ринок, криза. Частный сектор. Ні, кризова ситуація бачу, але обстрілів не бачу. Можливо, будуть якісь проблеми. Ну, от таких, щоб активні обстріли мені не показало. Ні. Якісь зміни будуть дуже великі. Колесо фортуни каже про великі зміни і кармічні повороти війни, судьби. Як ще раз пройти якийсь етап, але от не бачу самої такої, ні. Поки по ринках, ось я запитав, ринки добре. Державні об'єкти, чи будуть обстріли в Одесі. Тут випадає активності вогонь, державні об'єкти будуть, як раніше. Раніше вже таке було, на початку війни. На початку війни раніше було. Там, де на початку війни були обстріли, туди може прилетіти знову.
По державних об'єктах. По автомобілях. Автомобілі, железні дороги. Автомобілі, железні. Тут, знаєте, карта випадає як смутку, скуки, керування і робота. Керування і робота. Можливо, буде якийсь захист. Пауза. Ну, тут, бачите, в мене чомусь випадає більше як берегові зони. Порти, берегові зони, вокзал може бути. Оце випадає. Гуманітарні допомоги розвинені. Моста карта чомусь випала. Але ця карта каже, все одно води, як переправи. Карта переправи. Ну, це може карта переправи про все казати, навіть про кораблі. Активність велика випадає. Бачите, після переправи випадає велика активність. Вода. Двоєчка, дві дороги. І сімерка часов говорить про, ну, велику активність і зворотливість. Ну, а також це меч. Це завжди випадає на активність дронів. Ну і на те, що хтось може бути такий, що доповідає. Сімерочка — це така карта, теж не дуже гарна. Це про шпигунство і диверсію, тобто диверсантів і доповідь. От за деньги доповідають, що робиться в городі, де обстрілюється, як обстрілюється. Ну от, сообщить інформацію, так ще можна сказати. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо подобайки, підписуємося. І не забудьтеся ділитися цим розкладом, щоб могли і другі подивитися. Бережіть себе і на все добре.